Всім привіт! Ви так само чекаєте четверга, як і ми?
Я думаю, що чекаю. Привіт, Іра.
Минулого разу ми говорили про те, що круїзи важко внести в розходи бізнесу для звичайних власників бізнесу. Але для тревел-агентів майже всі відпочинки – це є робота. Тому вони мають можливість використовувати свої подорожі для списання як витрати бізнесу.
Таке питання: якщо, наприклад, під час подорожі я маю ланч, чи будуть ці кошти списані на витрати бізнесу?
Якщо кілька тревел-агентів зібралися і обговорюють бізнес, ці кошти, звичайно, можна внести в витрати бізнесу.
А якщо це буде ланч з людиною, яка не має відношення до туристичного бізнесу, як в такому разі?
Це може бути бізнес-ланч з потенційним новим бізнес-партнером. Тоді, звичайно, це також можна внести в витрати бізнесу.
Якщо під час подорожі я захочу відвідати музеї, виставки, кошти на ці заходи будуть списані як витрати бізнесу?
Якщо на цих заходах ти будеш знімати відео в цілях реклами для свого бізнесу, то так, звичайно, ти можеш внести це в розходи бізнесу.
Оплата за реєстрацію в туристичному бізнесі та щомісячний membership – ці кошти також можна списати як витрати бізнесу?
100%. Тому що ви це зробили для відкриття свого нового бізнесу. Всім удачі!